Спочатку встановіть додаток для мобільного банкінгу HVB Banking App на вашому смартфоні. Для цього відкрийте магазин додатків, наприклад, App Store. Тепер введіть у пошуковому рядку HVB. Зазвичай першим результатом має бути додаток HVB Mobile Banking. Завантажте додаток та встановіть його на вашому телефоні. Тепер відкрийте додаток. Спочатку з'являється вікно для першої реєстрації у додатку. Натисніть зараз на розділ In die App einloggen, тобто Увійти до додатку. Введіть дані доступу. Direct Banking Nummer є вашим банківським номером та Direct Banking PIN, тобто пароль для реєстрації. Опісля натисніть двічі Далі. Оберіть банківську картку для удостовірення. Вам потрібно ввести необхідні числа із номеру картки, що позначені чотирма зірочками. На дебетовій картці HVB Visa цей номер знаходиться спереду. На платіжній картці номер розташований на зворотній стороні. Якщо на екрані з'явиться ваше ім'я, то ви успішно завершили процес. Ласкаво просимо! На цьому екрані ви також бачите назву вашого смартфону. За потреби ви можете її змінити. Будь ласка, тепер натисніть Weiter. Далі. Створіть AppTAN PIN-код, за допомогою якого ви можете надалі підтверджувати свої транзакції. AppTAN PIN-код – це незмінна комбінація від 6 до 10 цифр. Будь ласка, не використовуйте цифри підряд, наприклад, 222 або ж дату вашого народження. Тепер просимо вас натиснути Далі. Ви отримаєте смс-повідомлення із кодом TAN для підтвердження. Введіть цей код та натисніть Підтвердити. На екрані має з'явитися підтвердження про успішно проведену операцію. Будь ласка, натисніть Schließen – Закрити. Тепер ви можете користуватися додатком HVB Banking App та підтверджувати транзакції за допомогою сервісу AppTAN.